ви будете вражені тим, як обставини, зустрічі, сприятливі умови, внутрішні відчуття, підтвердження від Духа Святого. Все збігається, утворюючи єдину картину, і ти усвідомлюєш, що насправді чуєш голос Божий. Розумієш його. Ти бачиш Боже проведіння, коли Господь спрямовує тебе, відкриваючи свою волю. Мені спало на думку, що цінуючи молитву, я нехтувала наполегливістю і навмисністю у своєму молитовному житті. цілеспрямована молитовна стратегія допомагає виявити ворожі відбитки, викрити способи і методи його втручання у наше життя. Бо ворог приходить, щоб скористатися слабкістю, невпевненістю тощо. Пам'ятайте про це, Тож, в молитві ми не промовляємо щось навмання, не повторюємо завчені словосполучення. Ні, моли. Молитва має бути цілеспрямованою. Ми прагнемо знайти обітниці Бога і побачити їх виконання, втілити їх у життя, застосувати слово Боже в кожній сфері. Тому молитва повинна бути стратегічною, цілеспрямованою та Свідомо цілеспрямованою а далі треба її записати. Іноді ми маємо записувати наші молитви, тому що це тримає нас осередженими, нагадуючи про що саме ми молимось. Тож, коли молитва висить на видному місці перед очима, ти повертаєшся до неї кожного дня. Вона повсякчас нагадує про себе, і ти усвідомлюєш саме на цьому зараз зосереджене моє молитовне життя, і я продовжу молитися цією молитвою, поки не отримую відповідь. Також завдяки записам, ми формуємо велику книгу доказів Божої вірності, бо ми ставимо. Дату, коли починаємо молитися за певну потребу. А тоді, коли Бог відповідає, ми теж фіксуємо цей момент. Це дивовижний досвід не лише для нас, самих, але й для наших онуків і правнуків, які будуть бачити, як бабуся чи дідусь молились, вірили, і Бог відповідав. Мені подобається молитовний настрій, описаний в посланні до Ефесян в шостому розділі, де йдеться про духовну зброю, бо молитва це зброя. Вірш 18. Так, Саме так. Одразу після цього. після меча духовного. одразу йдеться про молитву. І це не молитва, в якій ми не. Мо за що все це, господи? Так всім нам треба іноді хвилинку поскиглити. такий собі список. Скарг. Ми можемо виливати Богові свої скарги і жалобу, як це робив Давид і Псалмах. Давид, йшов за Богом, був відвертим та справжнім перед ним у своєму болю і агонії. а далі точка підйому має бути поворотний момент, де припиняються скарги і починається проголошення істини, коли ти маєш промовляти в голос Божої обітниці про свій шлюб, здоров'я, взаємини, примирення тощо. добре пам'ятаю свої молитви в деяких ситуаціях, коли я мала. Багато нарікань діти, чоловік також, напруга в взаєминах, складнощі у вихованні, прагнення, намагання. Я, сприймаючи себе ідеалом, вважала, що проблема в мене. звичайно. Відчуваю, що це усі інші мають наче, якби вони змінилися, моє I життя змінилося б на краще. Спочатку я довго скаржилася, але тоді почала вишукувати уривки святого письма про єдність та примирення, злагоду та вірність, щоб розібратися в цьому, і згодом побачила Божі дива, яку Йому фізичному зціленні і в примиренні та налагодженні стосунків нам треба усвідомити силу молитви. Деякі люди кажуть, ну все останнє, що залишається, це молитися. Ні, ні, це не останнє. Це, це, і, треба це зробити. і треба зробити. Саме це у другій Хронік 7.14 і в люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть до злих своїх доріг, то я вислухаю з і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Ми занадто зайняті скаргами про все, що відбувається. Але якби ж ти стільки ж молився, скільки скаржиться. можливо, ми побачили зміни. Якби я була нашим ворогом, то доклала б усіх зусиль, щоб знецінити у свідомості віруючих їхню найпотужнішу зброю проти мене. саме тому ворог змушує наші церкви зосередитися на тому, щоб бути домом чудових програм, проповідей співу, тоді як церкви мають бути домами молитви. Саме молитва знесилює і витісняє царство темряви. Тож, якби я була нашим ворогом, то зосередилася б на знецінюванні найпотужнішої зброї, яка існує проти мене в арсеналі віруючих. Тож а ми спочатку випробовуємо що завгодно, окрім молитви. Щодо твого особистого молитовного життя, коли саме ти молишся пізно вночі протягом дня, рано вранці. Перш за все, щоб ніхто не думав, що все моє життя проходить на вершині гори у молитві. ти розмовляєш з Богом вітайте. і розмовляю весь день. так, я звичайна жінка. Моє життя містить прання, прибирання, піклування про дітей. Ти прокидаєшся вранці, а тоді усвідомлюєш, що вже вечір. А ти ще не присіла, бо цілісінький день була зайнята дуже невідкладними справами. Насправді частина моєї молитви полягає в проханні. Господи, чи міг би ти і надалі допомагати мені ставити молитву на перше місце в моєму житті? Тому що легко відштовхнути молитву на задній план, занурившися у рутину. Тож я просила Господи, пробудив мені пристрасть до молитви, щоб спілкування з тобою не перетворювалося на релігію. Я не хочу починати день без молитви, коли я чую твій голос, розуміючи його через писання. Я намагаюся молитися вранці, тому що це найкращий час. Якщо я чекаю до кінця дня. Цього не станеться. Знаєш, зі мною так само, якщо я не помолилася вранці, далі не вистачає часу. Це найперше, що має відбуватися вранці. Так, бо пізніше не виходить чомусь. Ти починаєш молиться. Так правда, я дечого навчилася від брата Лоуренса, того старого святого з книжки практики присутності Божої, що насправді дає свободу в молитовному житті, знімаючи тягар відчуття провини, ніби якщо ти не маєш вільної години для господа на початку дня, то марно далі шукати його присутності протягом дня. Мої діти вже підросли, але був час, коли їм було 4, 5, 6 років. Тоді я записувала один і той самий вірш із писань на п'яти різних картках. Одну клеїла на дзеркало у ванній кімнаті, де протягом дня мила малюкам ручки, другу там, де мила посуд, третю там, де я складала одяг, ще одну коло пісочниці на дворі. Я прагнула до того, що протягом двох тижнів, куди б я не подивилася, я натрапляла на цей вірш. Таким чином ми не лише багато говорили з Господом про цей вірш. Я не лише запам'ятовувала його, але він ставав Божим словом особисто для мене откровенням, живим та дієвим це був не просто завчений вірш. В ньому було життя, тому що ми з Богом протягом кількох тижнів розмовляли про почуття, які він вклав у цей уривок святого письма. Тож, коли я думаю про те, щоб знаходитися у присутності Божій протягом дня, це знімає почуття провини. У мене не було часу на спокій. Взаємне з Богом не вміщаються в зручні рамки правил. Роби це як завгодно, виходячи з твоєї ситуації. Практикуй його присутність протягом дня. Як нам це зробити? Ну, по перше, застосовуючи творчі підхід. Хід до духовного харчування його словом. Моя сестра має п'ятьох дітей. У її авто на панелі приладів є маленька кліпса, і вона робить те саме, що робила я. Напише декілька карток з віршами зі святого письма і кріпить її на цю панель. Щодня по дві години вона розвозить дітей по школах та тренуваннях з футболу тощо, але вона повсякчас вічне з цими віршами писання. Коли протягом дня у тебе виникають проблеми, ти можеш зателефонувати подрузі з приводу цього, але також ти можеш покликати Бога. Запитай його про це, звернися за порадою та по допомогу. Запитай. Господа, який вірш з писань стосується цієї конкретної ситуації, і він направить тебе. Ви будете вражені тим, як обставини, зустрічі, сприятливі умови, внутрішні відчуття підтвердження від Духа Святого усе збігається, утворюючи єдину картину, і ти усвідомлюєш, що насправді чуєш голос Божий, розумієш його, бачиш його проведіння, коли він здійснює свою волю в твоєму житті.